Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати в нашому наступному уроці із медитативної техніки вивчення іспанської мови, коли я дуже тихо, спокійно розмовляю, намагаюсь в більш-менш спокійному темпі надати інформацію, і ми працюємо саме з текстами, які нібито записуються на підкорку, і просто ви їх запам'ятовуєте один за одним, для того, щоб ви змогли слова ці впізнавати, які використовуються в текстах, і також використовувати, коли спілкуєтеся з носіями мови. І ви знаєте, коли ми навчаємось і коли ми радіємо, то наш мозок сприяє тому, щоб ми запам'ятовували більше і більше інформації. Тобто стрес не сприяє цьому для мозку. А ось радість і якісь такі живі натуральні емоції, вони сприяють. І зараз ми з вами послухаємо ще раз цей текст, з яким ми працювали на попередньому уроці. І я вам рекомендую, знаєте, спочатку там буде трошки музики, і це вже доведено психологам, психіатрам, доведено, що навіть перед уроками необхідно вмикати якусь таку активну, класну живу музику для того, щоб людина зняла стрес і тілесно трошки зробила певні рухи для того, щоб зняти ось цю напругу і щоб просто віддатися процесу навчання з комфортом, в любові до себе і в таких, знаєте, приємних почуттях. Тому зараз, коли буде перед цим діалогом музика, спробуйте навіть порухатися, тому що стрес виходить навіть через рухи тіла, це важливо. І так ви себе підтримуєте під час навчання. Тому дайте волю зараз своїм рухам і потім спокійно переходимо на вивчення цієї теми далі. Тому слухаємо текст, рухаємось, не хвилюємось, що навіть якщо захочеться потанцювати, дайте собі цю волю, дайте собі це зробити. Дуже важливо зараз в приємному такому екологічному середовищі дати волю своєму тілу, щоб ви змогли трошки стрес з нього вивести екологічним шляхом. Давайте, давайте. Це дуже корисно. Зараз, це навіть науковці кажуть, що перед уроками дуже важливо слухати якусь класну, активну музику для того, щоб ви змогли розслабитися. Тому що тоді ви запам'ятаєте більше, бо в позитивних емоціях ви навчаєтесь легше і краще. Спробуємо.
Buenos días. Hoy hablamos de comida española y también de otros países hispanos. Hay platos españoles e hispanoamericanos conocidos en todo el mundo. De México, el guacamole, que se hace con aguacate. De Perú es muy famoso el ceviche, pescado con limón, un plato que también se come en Ecuador y en otros países sudamericanos. Las exquisitas arepas de Colombia y Venezuela, que se comen con jamón, con queso y otros muchos ingredientes. Y cómo no, la famosa carne asada típica de Argentina, una de las mejores carnes del mundo. En España hay un pescado y un marisco excelente en todo el país, pero especialmente en la zona de Galicia. También en el norte, en Asturias, el plato más popular es la fabada. En Andalucía, donde en los meses de verano las temperaturas son extremadamente altas, tienen una sopa fría a base de verduras llamada gazpacho. Por último, no podemos olvidar uno de los platos más internacionales, la paella, típico de la costa mediterránea y en especial de Valencia.
Ага. Класно, молодці. Так, а тепер я буду начитувати цей текст повільно, з невеличкими поясненнями, так, щоб не робити всю роботу за ваш мозок, за вас. По суті, так, ви самі впораєтесь з тим, щоб зрозуміти, про що йде мова в цьому тексті. Ви це зробите. Довіртеся процесу навчання, процесу того, як ваш мозок сприймає інформацію. Він сам вималює необхідні зв'язки, і ви самі зрозумієте, про що йдеться тут. Тож почнімо. Я начитую, ви слухайте. Просто слухайте, якщо потрібно, то можете дивитися на... Я буду маркувати слова деякі, робити на них акцент. Угу. Окей, почнімо. Buenos días. Hoy, сьогодні, hablamos de comida. Говоримо про їжу. Española y también de otros países hispanos. Hay platos españoles e hispanoamericanos conocidos, відомі, en todo el mundo. De México, el guacamole que se hace con aguacate. De Perú es muy famoso, дуже відомий, el ceviche, pescado con limón, un plato que también se come en Ecuador. Pescado, риба, y en otros países sudamericanos. Las exquisitas arepas de Colombia y Venezuela.
Que se comen con jamón. Угу. Exquisitas. Вишукані або смачні. Arepas – це такі як гріночки, як кукурудзяні такі тости з яйцем можуть бути і з іншими добавками. Угу. Ceviche – це риба. Ну, якби страва з риби, pescado. Повторюємо. Un plato que también se come en Ecuador y en otros países sudamericanos. Las exquisitas arepas de Colombia y Venezuela, que se comen, які їдять, con jamón, con queso y otros muchos ingredientes. Muchos ingredientes. Y otros muchos ingredientes. Y como no, la famosa carne asada típica de Argentina. Y como no, як же без нього, la famosa, famosa, famoso, відомий, відома, carne asada, carne, carne asada, смажене м'ясо, típica de Argentina. Una de las mejores carnes del mundo. Una de las mejores, найкращі, carnes del mundo. Del mundo. En todo el mundo. Del mundo. Світу. В світі. En todo el mundo. Del mundo. Світу. Una de las mejores carnes del mundo. А тепер разом зі мною спробуйте це все зараз прочитати вголос. Спробуйте рухати губами, щоб ви могли тренувати артикуляційний апарат. Не хвилюємось, просто повторюємо, як можемо. Окей? Спробуємо. Buenos días. Hoy hablamos de comida española y también de otros países hispanos. Hay platos españoles e hispanoamericanos conocidos en todo el mundo.
De México, el guacamole, que se hace, яке робиться, con aguacate. De Perú es muy famoso el ceviche, pescado con limón, un plato que también se come en Ecuador y en otros países sudamericanos. Las exquisitas arepas de Colombia y Venezuela, que se comen con jamón, con queso y otros muchos ingredientes. Y como no, la famosa carne asada típica de Argentina, una de las mejores carnes del mundo. Молодці! Дякую вам дуже на сьогодні поки що достатньо. Гарного вам дня і до наступних зустрічей!